З перших днів воєнного конфлікту ADRA Ukraine надає підтримку мешканцям України у вирішенні життєво важливих проблем. Одним з важливих напрямів допомоги були і залишаються соціальні і транспортні перевезення. Так, 1 жовтня в ADRA Ukraine завершилась робота соціально-транспортного проєкту, що був реалізований за фінансової підтримки UHF UN OCHA.
Мене звати Ярошенко Артем, я координатор соціально-транспортного проєкту «АДРА», який працює при підтримці Українського гуманітарного фонду. Вирішив приєднатися саме до АДРА Україна, тому що я вважаю, що ця організація робить дуже багато добрих справ, і її підтримка, вона, я вважаю, є дуже важливою для населення.
За час проєкту транспортну допомогу отримало багато людей, які не змогли евакуюватись з небезпечних регіонів країни самостійно. Більша частина з них – внутрішньо переміщені особи, що були вимушені покинути свої домівки внаслідок бойових дій. Лише за останній тиждень ADRA Ukraine евакуювала 582 особи з українських міст Торецька, Запоріжжя, Костянтинівки та Курахового. Послугами соціальних перевезень скористалися 1135 осіб. Загалом від початку військового конфлікту евакуювали 5724 особи, а доступ до базової інфраструктури отримали 24 462 пасажири соціального транспорту.
Ну, меня, во-первых, пригласили, я видел, как АДРА помогает людям, тоже интересно стало. И поэтому сюда, здесь в данный момент работаю. Вот сейчас привезли полный автобус людей из Торецка, так сказать, с самой горячей точки.
Станом на сьогодні в розпорядженні благодійної організації залишаються евакуаційні автобуси на ходу, готові до екстрених рейсів та виїздів у гарячі точки. ADRA Ukraine продовжує працювати для покращення життя кожного, хто опинився в складних умовах. Разом ми зможемо все.